Потреби. Ми робимо це вже дуже давно, а вже робимо 198 років. Тому до нас приїжджають люди, тому тут хороші відгуки про ефект лікування, і ми намагаємося потенціювати наші здібності і вміння, власне, пристосовувати їх по потреби війни. Я вітаю всіх своїх колег-медиків, я вітаю всіх трускавчан і гостей і закликаю вас далі радіти життю, далі шукати можливості себе проявити навіть тут, десь в тилу воюючої країни, бо ми мусимо бути сильними, ми мусимо підтримувати один одного в першу чергу, ми мусимо підтримувати наших військових і всіх.
Порятуй нас, Божа Матір, вишиванку одягни, знов відчуєш біль утрати, гинуть дочки і сини, гине молодь України, гине наш квітучий край, Приснодіва милосердна, оберни це пекло в рай. Матінко Марія, дай нам міць і силу, віру і надію, перемогу і миру. Все ласкава мати, прошу захистити, і якщо ми винні, прошу нас простити. Матінко небесна, змилуйся над нами, молитву смиренну почуй під зірками. Пресвята Вседіво, я до тебе лину, сотвори нам диво, врятуй Україну.
Не вбити її.
Вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, дивлячи барикади. Він лише пам'ятав слово мати. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим. Блокпости БТР, в руках автомати. І сивіло знову мати. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.